Часто люди питають мене, коли ми повернемось до нашого минулого життя. Насправді, кабалісти часто пригадують такий приклад дружини Лота. Ми знаємо, це такий біблійний був герой. Його дружина повернулася подивитись, що відбувається позаду, і перетворилася на соляний стовп. Ми знаємо, що сіль – це такий матеріал, який майже не псується і консервує будь-що. Тож людина, яка постійно озирається назад, вона теж консервує себе. Натомість є інший приклад царя Давида, це теж біблійний герой, величезний кабаліст, який, про нього кажуть, що він пробуджував зарю. Тобто він створював такий стан, який не штовхав його позаду, а він притягував його спереду. Це називається, що він пробуджував зарю. То він пробуджував таку особливу силу, яка вела його вперед над всіма перепонами, над всіма проблемами. Вона давала йому енергію, вона давала йому дуже таку особливу силу. Тож я радив би вам не думати, як повернути минуле життя, а пробуджувати зарю, пробуджувати ось цю силу, яка поведе вас вперед.